Капець! Оскільки okay. ну, там? Ну Що там? П'ять мільйонів! П'ять мільйонів! Нарешті буде гідне життя! П'ять мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї, топу 4 четвер. Починаємо вечірній розіграш. <гас> я хочу звалити з цієї конори. То чи є у нас сьогодні переможець? Лайна! <гас> Тринадцять <akh2> повірити не можу. Я ж всю ніч не спала. І так, у нас вже є переможець. Ми виграли шістдесят мільйонів. Це ж не наш білет. О! Все добре. Ти десять хвилин, як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на трьох. Зашикайте. Це ж мій білет. На трьох. кажу. Все. Ці гроші принесли нам самі не Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, чекай там. Є якийсь дедлайн. Сьогодні. Жади! Кидати, щоб ти визнав що ти шльондра. шльондрать скажи скільки і підемо Так, я прошу тебе заспокойся великі гроші вони сказали що вб'ють мене але спочатку зроблять з мене повію але я не зрозумів як саме Скоро у кінотеатрах.